Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми вивчимо з вами невеличку співаночку, яка називається "Киця зажурилася". Тож слухаємо. Киця зажурилася, з вечора не милася, ой-ой-ой. Тепер слова. Киця зажурилася, з вечора не милася. Ой-ой-ой. Запам'ятали? А тепер співаємо. Разом слухаємо перший звук, ось такий він. Ля, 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 ля. Спочатку донизу. Ля, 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 ля. Потім повторюється ця фразочка. Ля, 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 ля. Потім внизу. Ля, потім доверху. Ля. І внизу. Ля. Ось так. А тепер співаємо зі словами. Киця зажурилася. І киця зажурилася, з вечора не вмилася. Ой-ой-ой. Трішечки вище. Ки. Такий звук. Разом. Киця зажурилася, з вечора не вмилася. Ой-ой-ой. І ще разочок трішечки вище. Ось такий звук, слухаємо його. Ки. Разом. Киця зажурилася, з вечора не вмилася. Ой-ой-ой. Ну, а я сподіваюся, що ви зранку всі вмиваєтесь, і ви чистенькі і охайні. Дякую вам за увагу. До побачення.